Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Як ви знаєте, зараз пора року зима. І зима, як я вже казала вам, щедра на різні свята. Незабаром свято Новий рік. А хто ж приходить на Новий рік? На Новий рік всі малята чекають дідуся Мороза. Так? І подаруночків його. А хто ж з Дідом Морозом завжди приходить? Звичайно, онука дідуся Мороза, Снігуронька. Послухайте, малята, зараз вірш про Снігуроньку. Про Снігуроньку завжди складали багато казок, легенд, пісень. Вона оспівана в різних книжках і дуже є гарні ілюстрації з зображенням Снігуроньки. Послухайте, малята, і ви. Це мале дівчатко миле, невсипуща трудівниця, ані миті, ні хвилини їй на місці не сидиться. То побавить зайченяток, з ними в біганки пограє, то на санках гринжалятах білченяток покатає. Що ж за дивна чарівниця взимку по лісах гуляє, хижих звірів не боїться і утоми, мов, не знає. Це з яких земель царівна до нас в гості завітала? В неї усмішка чарівна, сонцем на устах заграє. Посміхається красуня, якщо хочете дізнатись, приготуйтесь в майбутнє свято в лісі зустрічати. Ось і новорічне свято. В ліс нарешті завітало. В темну пущу оленятко санки золоті примчало. Із тих саночок виходить Дід Мороз старий, поважний. З ним дівчина диво вроди, чарівниця добра наша. І збагнули звірі, хто це, їм вклоняється, сміється. Це ж онучечка Мороза, що Снігуронькою зветься. Сьогодні ми з вами, як ви вже здогадалися, мабуть, будемо малювати Снігуроньку. Давайте з вами роздивимося її. Снігуронька – звичайна дівчинка. Бачите, у неї дуже довге волосся, і вона завжди заплітає косу або дві коси. Снігуронька одягнена у шубу, обов'язково з хутром і оздоблену різними візерунками або блискітками. І у Снігуроньки є також шапка з хутром. Як бачите, любить звіряточок. Снігуронька в рукавичках, а чобітків у неї майже не видно. Трішки виглядають, але майже не видно, бо вони закриті такою довгою шубою. Зверніть увагу, малята, у Снігурки є рум'янці. Хоч Снігуронькою зветься, та має вона гаряче серце. Добре. Для роботи нам знадобиться фарби, Два вида пензликів. Один тоненький ворс має мати, інший велику таку щетину, товстий, для розфарбовування. Склянку з водою, серветки і підготуйте аркуш паперу. У мене він уже оздоблений і такий підготовлений. Так? Тут уже є намальоване, мені залишилось тільки домалювати снігуроньку сюди. Ви можете взяти простий аркуш паперу. Якщо це буде простий білий, то на ньому можна його затонувати, злегенька так розфарбувати його і зробити йому другий тон, голубуватий або трошечки сіруватий, щоб було видно, добре відтінялося хутро на шапці снігуроньки і на шубці, тому що на білому папері ви не зможете білою фарбою тоді зобразити і не буде видно хутра. А зараз, малята, підготуємо наші долоньки до роботи. Закотіть, будь ласка, рукава, якщо вони у вас є, та повторюйте за мною. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Малята, приготуйте, будь ласка, замість палітри або аркуш паперу, або це хай буде просто пуста тарілочка, або справжня палітра, якщо вона у вас є. На палітрі будемо розводити фарби, ті, яких нема. У мене дуже синя фарба, тому я беру трішечки синьої, дуже-дуже темної, і добавлю в неї трішечки біленької, щоб зробити такий, бачите, чудовий блакитний колір. Таким кольором ми будемо малювати шубу для нашої снігуроньки. Набравши фарби, робимо просто трикутничок. Ось у мене вже є голова для снігуроньки, але я буду малювати, неначе цієї голови нема, щоб вам було зрозуміло. Просто робимо трикутник. І зафарбуємо його. Користуйтесь серветкою, якщо десь необережно капнете водичкою чи фарбою. Далі до нашого трикутничка ми домалюємо ось такі снігуроньці наші руки. Ось такі будуть руки в неї. А ось тут отакі будуть рукавички. І на цю сторону.
І рукавички. Звичайно, все зафарбувати. Далі, малята, щоб намалювати голову снігуроньці, ну, обличчя, беремо фарби білої, багатенько, знову на нашу палітру, або це у вас буде якась справді палітра, або якийсь папер, або якась тарілочка. І сюди ж додаємо трішечки, зовсім трішечки, на кінчик, отак, зовсім на кінчик лише нашої щіточки червоної фарби. І коли ми отак змішаємо, утвориться ледь-ледь розовеньке, щоб як справжні, наче щічки, справжнє личко було. І таким чином, коли таке вже у нас утвориться такий колір, ми будемо з вами малювати ось таку просто коло, просто такий, як то кажуть, кружечок. Намалювали кружечок і розфарбували його. Далі знову повернемося до нашої фарби синьої. Якщо у вас уже повністю просохне, лише тоді ви зможете намалювати нашій снігуроньці шапочку. Шапочку десь ось так будемо малювати. Ось тут в неї буде трішечки видно синеньке таке, можна сказати, полукруг, як у грибочка. І зафарбувати. А далі, малята, беремо білу фарбу на пензлик і будемо робити з вами на нашій шапочці ось такий бубончик можна зробити, неначе в мене. У мене така шапочка теж одягнена. І обов'язково зробимо біленьке хутро на шапці. Оздоблена шапка снігуроньки білим хутром. Малята, ще раз нагадую, переконайтесь, що обличчя вашої снігуроньки вже висохло, лише тоді будете малювати шапочку. Ось у мене вже підсохла, як бачите, шубка. Далі я посередині її ось так намалюю хутро. Ось така в неї буде хутряна оторочка. І внизу.
Також рукавцята, рукава теж позначимо, де закінчується рукава в неї, теж зробимо тут хутро біле. Ось так закінчуються рукава. Та ще ось такий комірець зробимо їй, теж хутряний. Далі, малята, на пензлику залишається біла фарба і будемо робити прикраси на нашій шубці, на цьому кожушку. Ви можете зробити сніжинки, малювати. Сніжинки можна розташувати в довільному порядку, як вам заманеться. І внизу можна зробити отакі завитушечки, хвилясті лінії. Та доставити крапочок. Малята, зверніть увагу, я на шапочці теж зробила сніжинки, оздобила її. Далі, добре вимивши пензлика, набираємо на кінчик трішечки чорної фарби. Впевніться, що обличчя в Снігуроньки повністю висохло, і лише тоді можна малювати, розпочинати їй обличчя. Ось тут будуть у нас губки червоненькі. І пам'ятаєте про ту фарбу, якою ми робили обличчя? Трішечки в ту фарбу додаємо ще червоненького, зовсім трішечки, щоб була трішки-трішки вона на тон темніша від обличчя. Це для рум'янця. Нашій снігурочці обов'язково рум'янець зробимо. Так, щічки.
Малята, нашій снігуроньці не вистачає лише волоссячка. Домалюємо їй волоссячко, так? І сюди виглядає трішечки з-під шапочки, тому що далі у снігуроньки буде коса, так? Ось вона волосся заплела у такі дві коси. Маленькі кружочки — це будуть коси у снігуроньки. Так, малята, пам'ятаєте, у снігуроньки дуже довга шуба, але в неї трішечки лише з-під шубки виглядають чобітки. Так? Ось наша снігуронька і готова. Ось так буде зараз тут стояти коло Діда Мороза і Снігуроньки. Малята, а я чекаю на ваші фото ваших снігурочок. До побачення!